Вітаю, друзі! З вами на зв'язку Джос Михайло, керівник департаменту систем точного землеробства компанії «Агросем». Сьогодні поспілкуємося про корисні функції в розрізі точного землеробства, а також чим вони можуть пришвидшити та автоматизувати процес збору врожаю. Нагадаю, хто не дивився наші попередні відео, обов'язково їх подивіться, підписуйтесь на канал, а ми чекаємо наш комбайн і йдемо робити огляд. Юра, добрий ранок.
Добрий ранок.
Нарешті ми дочекались нашого комбайна, і коли ми можемо його перед роботою відзняти і поспілкуватися по всіх сервісах і функціях комбайна в розрізі точного землеробства і автоматизації, як він може допомагати господарству і комбайну більш швидко виконувати і якісніше свою роботу.
Дивіться, цей комбайн, комбайн серії S, оснащений системами AutoTrac, Machine Sync, I C A два, Harvest Smart, Combine Advisor, а також картографуванням, тобто він створює карти полів, карти врожаю, карту вологості.
Так, зараз ми пройдемося по кожній функції. Розкажи, будь ласка, яку задачу, який ефект дає кожна з цих функцій.
Machine Sync – це, наприклад, задача, яка дозволяє з'єднати трактора з комбайном, дуже полегшується вигрузка на ходу. Тобто тракторист вже не управляє трактором, а управляє комбайнер з комбайна, який бачить, куди трактором під'їхати вперед-назад, щоб не розсипати зерно на землю.
Ну, це пришвидшує вигрузку, і, в принципі, воно не робить паузи, і,
Пришвидшує вигрузку, так. Так, це трактор стає на ту саму лінію, що коло комбайн біля комбайна, і воно не робить ніяких пауз, не висипається зерно. Тоді
ну, і це, і це, в принципі, от нова функція, вона тільки в минулому році з'явилася.
так, це нова функція, вона з'явилася в минулому році. По I C A два це функція, яка допомагає, наприклад, підтримувати настройки комбайна. Тобто оператор заїхав в поле зранку, настроїв по чистоті, по втратах, задав цільове значення, і тоді комбайн протягом дня підтримує ці настройки. Вже він протягом дня міняється вологість, рано воно вологіше, в обід сухіше зерно, після обіду знову вологіше, але комбайн це все бачить завдяки датчикам і підтримує ці настройки протягом цілого робочого дня. Combine Advisor є також, він допомагає, наприклад, комбайнеру зранку настроїти, оператору настроїти комбайна. Тобто він пропонує йому певні рішення, наприклад, якщо комбайн, якщо оператор не знає, що зробити, йому пропонують рішення, наприклад, там, додати вітер, зменшити оберти ротора, чи додати оберти ротора, зменшити зазори ротора, збільшити, зменшити решето верхнє, нижнє. Так воно допомагає настроїти комбайна по втратах, по дробленому, недробленому зерну.
Це такий початковий іскусственний інтелект комбайна, тобто він е, рекомендує комбайнеру, які налаштування там, в цьому, на цьому полі будуть оптимальніші.
Так. А тоді I C A два підтримує ці настройки.
Угу. Ну, картування врожайності, зрозуміло, тут воно на всіх наших комбайнах воно є. Воно допомагає фіксувати всі показники, передавати їх в Operation Center. А воно як в режимі онлайн передається чи по закінченню поля?
Ні, в режимі онлайн.
А зараз ми побачимо, де знаходяться датчики Active Yield, котрі допомагають нам що?
Максимально точно записати карту врожайності.
Це вони просто зважують вагу в різних точках бункера.
Кожних пару секунд вони калібруються і більш точно показують врожайність на полі в реальному часі.
А чому три? Чому не чотири?
Ну, щоб максимально точно дати дані по врожайності.
А, а раніше і в інших виробниках по одному датчику, да, зачасту було?
Ну, взагалі їх може і не бути, цих датчиків.
Угу.
Це просто ці датчики вони більш точно важать, калібруються і більш точно показують. Бо, наприклад, якщо датчиків нема, то треба е, набивати машину, вести, загружати, вести на вагу, важити і вносити дані в комп'ютер.
Угу. А так воно само.
А тут вже з, з цими датчиками ваші машини важити не потрібно. Вона вже сама калібрується.
Ну, да, це теж дуже зручно, тому що вся система картування врожайності, вона залежить від е, калібрування, від вагів. І на інших комбайнах це дуже часто при початку збору врожаю потрібно вести машину, чекати, поки не зважиться, вводити дані в монітор.
Займає багато.
А тут вже все проходить дуже швидко і чітко. По AutoTrac RoWSense розкажи, будь ласка, на яких полях він використовується?
Це більше на зборі кукурузи, то з рядковими жатками він веде комбайна по рядках. Тоді вже не треба забивати лінії, нічого, просто комбайн веде себе по рядку. І це зменшує такі, як з'їжджання з рядка, такі варіанти, наприклад, якщо криві посіви там без автотрека, комбайн буде сам себе вести по рядках.
А там, де не, а там, де не рядкові поля, там соя і всі інші, воно просто виконує функцію автопілоту.
Звичайно, звичайний автопілот, автотрек.
І... А підскажи, яка функція в комбайні у нас відповідає за роботу по рельєфних полях, там, де багато якихось схилів, і воно підлаштовує комбайн під роботу на таких.
На даному комбайні є функція, яка називається Active Terrain Adjustment. Вона дозволяє комбайну бачити схили, підйоми, і під час цих спусків підйомів вона підрегульовує вітер, решета, щоб були менші втрати на схилах і підйомах.
І на твоє бачення, навіщо взагалі от господарствам всі ці функції на комбайні, де хтось скаже, що ну, збирає він, не збирає нормально, а там ще куча функцій, ще, ще платити за ці підписки.
Ці всі функції дозволяють комбайну, господарству зібрати кращий урожай, скорше збирати врожай. На другий рік можливо і покращити свою врожайність завдяки карті врожайності, які вони можуть дати більше, там, наприклад, міндобрива чи менше міндобрива, де треба. І це дозволяє набагато краще зібрати врожай.
Так, йдемо в кабіну і дивимося, як налаштовувати всі ці функції. Так, Юр, давай тепер подивимось налаштування в самому моніторі, де в якому розділі все це налаштовувати і як дивитись.
Так, дивіться, це у нас зараз включено картографування.
Зараз у нас можна настроїти верхню межу, нижню межу врожайності, яку ви хотіли бачити, і тоді відносно цієї межі у вас буде малювати врожайність. Червоним це погано, зеленим це гарна врожайність відносно ваших налаштувань. Само можна змінити на вологість, верхню, нижню, якщо вам це цікаво. Тоді переходимо до Combine Advisor. В Combine Advisor можна настроїти такі функції, як H V Smart. Це налаштування комбайна по завантаженості. Тут ви виставляєте нагрузку на двигун, швидкість максимальну і чутливість. Так само він може, ця функція підтримує по втратах. Тобто, якщо будуть більші втрати, комбайн буде зменшувати швидкість. По функції Active Terrain Adjustment, яка у нас працює по спусках і підйомах, тут настроюється чутливість реакції на спуск і на підйом і кроки коригування верхніх решіт, нижніх решіт та вітру. Оптимізація комбайна. Це тут можна, наприклад, задати, якщо в нас зайдуть, наприклад, багато втрат за решетами, ми вибираємо умірені втрати і вибираємо, які нам кроки пропонує машина, щоб вибрати, щоб зменшити ці втрати. Наприклад, там, збільшити зазор решета, зменшити зазор підбарабання або збільшити зазор нижнього решета. Беремо «Примініть» або «Встановіть».
В принципі, на моніторах John Deere завжди все інтуїтивно зрозуміло, дуже просто налаштування.
Саме функція AutoTrac. У нас зараз проста навігація по лініях ведення. Беремо «Задать маршрут», <clears throat> новий маршрут. І тут вибираємо. Є багато видів задання маршруту. Прямі маршрути, напрямні маршрути, тобто криві, там крива А Б, крива адаптивна, кругові маршрути. І так само можуть бути маршрути по границях поля. Самий простий, самий такий більш використований — це прямий маршрут способом задання спосіб А Б.
Так, а по Machine Sync є якийсь ліміт, скільки можна одиниць між собою синхронізовувати?
Ну, взагалі по Machine Sync там може бути і декілька комбайнів, і декілька тракторів.
Ну, це дуже зручно, коли вся техніка в одному полі бачить один, од-, один одного на моніторі, а не тільки е, візуально.
Також, якщо працює декілька комбайнів, і дуже зручно по Machine Sync в тому, що заїжджає перший комбайн на поле, він задав пряму, наприклад, А Б, і тоді інші комбайни вже бачать ці самі прямі і вже йдуть по свої, по тих самих прямих, що вже не потрібно перенастроювати інші лінії. Перший заходить, задає пряму, тоді інші комбайни можуть хоч з середини поля почати, і тоді не буде ні клинів, ні нічого не, не залишиться на полі. Без всяких там
Скажімо так, максимальна автомі-, авто-, автоматизація логістики і пришвидшення роботи.
автоматизації.
І поїдемо до нашого ікса, ще подивимося наступний комбайн.
Давайте.
Олексій, привіт!
Привіт, Михайло.
Розкажи, будь ласка, нашим друзям, що це за комбайн, які в нього є корисні функції.
Новий найсучасніший комбайн John Deere X дев'ять тисяч, який ми цьому цьому році поставили господарство «Агроеко двадцять один» на Хмельниччині. Машина надзвичайно продуктивна, здатна збирати до ста тонн за годину при втратах менше одного відсотка.
Які ж в нас є тут функції і датчики, котрі допомагають в розрізі точного землеробства?
Цей комбайн дуже технологічний, в нього є багато систем, які дозволяють йому працювати і в складних умовах. Також він себе може калібрувати вагу, вагу бункера за допомогою датчиків Active Yield. Також комбайн обладнаний системами AutoTrac. Цей комбайн дозволяє нам записувати такі характеристики, як врожайність, вологість, на якій ділянці він забрав. Також він може створювати карту рельєфу, так як він, ну, розуміє, в якій точці він де позиціонується. І ці технології нам допомагають в подальшому використовувати ці дані при посіву, при внесенні добрив. Також комбайн обладнаний системою Machine Sync, яка допомагає нам синхронізувати на одному полі декілька машин. Зокрема, це може бути або комбайн, або синхронізація комбайна і трактора під час вигрузки зернового бункера, який в нас вигружається за сто секунд. Також цей комбайн обладнаний різними сенсорами, зокрема камерами на системі дообмолоту, яка постійно контролює якість матеріалу, який збирає комбайн. Та і також така камера є на шнекові в, у бункері комбайну.
Ну і вона підлаштовує на основі цих камер всі параметри, які стосуються налаштування жатки, і, по суті, комбайн сам себе доналаштовує, щоб були мінімальні втрати і була максимальна якість зібраного зерна. Отже, зараз подивимося ближче на ці камери, де вони знаходяться, як вони виглядають. І в кабіні комбайна подивимось, як налаштовувати всі ці функції і як вони виглядають.
Так, ось отут у нас знаходиться одна із камер, які постійно контролюють якість матеріалу, який ми збираємо. Також картинку з цієї камери, окрім того, що постійно аналізує комп'ютер, може бачити оператор на екрані.
І загалом вона допомагає налаштувати більш точно роботу жатки.
Роботу комбайна і забезпечувати чистоту зерна.
Угу. Так, а зараз ми детальніше ознайомимося з функціоналом моніторів в кабіні комбайнера.
В надзвичайно зручній кабіні комбайнера є команд-центр четвертого покоління, в якому ми можемо здійснювати як настройку комбайна, так і користуватися електронною довідкою, щоб якщо десь комбайнер щось не знає чи ще не розібрався. Також дисплей, завдяки тому, що він під'єднаний до ем ті джі модуля, здатний передавати всі дані в режимі реального часу в хмарне хмарний сервіс MyJohnDeere.
Ну, що дозволяє бачити дані картографування не після закриття поля, а зразу в, в режимі онлайн. В принципі, моніторити, як працює комбайн, тому що тут вся калібровка і так проходить автоматично. Так, далі по функціям.
Е, Цей дисплей нам дозволяє використовувати функції автоматизації, такі як Harvest Smart, Active Terrain Adjustment і Auto Maintain.
А що вони виконують?
Вони контролюють швидкість збирання комбайну в залежності від загрузки, е, регулюються е, зазори е, реш- решіт в залежності від рельєфу, е, в залежності від маси, яка подається від, на комбайн. Ну, також е, керують е, обертами видуву і ротора. Також е, з дисплея ми можемо контролювати роботу камер, які в нас е, м, стоять в системі добмолоту і е, системі подачі маси е, в бункер, для того, щоб впевнитися, що вся система працює коректно. М, Також дисплей четвертого покоління, як і попередні, е, ми можемо створювати план технічного обслуговування, щоб контролювати якість обслуговування самої машини. Е, Дисплей повідомляє нам повну інформацію по стану машини, і м, головний інженер, сидячи в офісі, може відслідковувати е, характеристики та стан комбайну в реальному часі.
Все дуже просто в налаштуваннях, максимально зрозуміло, лаконічно. Тому купляйте техніку John Deere, використовуйте ці функції. На... В принципі, ці функції можна використовувати майже на всіх комбайнах, котрі обладнані останніми версіями моніторів і M T G модулями. Процес збирання врожаю – це дуже важливий елемент, і при використанні всіх цих функцій він може пройти максимально ефективно і дати можливість зібрати всю необхідну аналітику для подальшого використання і впровадження точного землеробства. Залишайтесь з нами, діджиталізуємо агро разом. Отже, друзі, сьогодні ми ознайомилися з корисними функціями на комбайнах John Deere, котрі допомагають нам зменшувати витрати, підлаштовуватися під особливості поля, а також тим самим зменшувати час збирання врожаю. Хто не бачив наші інші випуски, подивіться тут, підписуйтесь на канал, діджиталізуємо агро разом. Побачимось!